Привіт! Досі існує багато запитань, як ставитись християнам до психології. Коли в світі активно використовують цей інструмент, ми досі ще не до кінця знаємо, що з ним робити. Мене звати Марта.
Мене звати Ярослав.
Сьогодні у подкасті «Міф чи реальність» ми поговоримо про те, чи може психологія та теологія співіснувати. І пропоную розпочати з досить радикального питання. Чи був Ісус психологом?
Питання радикальне, але відповідь дуже проста. Якщо ми говоримо в такому класичному розумінні, ні, Ісус не був психологом, бо якби Ісус був психологом, то нам би сьогодні не треба було цілої науки психології. А так як Він не був психологом, ми маємо сьогодні цю науку.
Чудово. Якщо ми відразу подивилися на Ісуса, я хочу, щоб ми також проаналізували Біблію в цілому. Що вона каже про психологію, тому що є різні думки. Одна з думок, що Біблія взагалі не говорить про психологію, а от інша, що Біблія заперечує її і сама дає відповіді на всі запитання людини.
Угу. Так, бачиш, навіть коли я говорю про те, що якщо б Ісус був психологом, нам не треба було б психології, я маю на увазі, що Ісус, насправді, в нього було трохи інше завдання, так? Він же так само і людей зціляв. Але ж ми не можемо медицину будувати на його методах, тому що в нього було інше завдання, і ті методи, які він використовував, він не мав цілі допомогти нам зрозуміти всі процеси роботи психіки чи процеси роботи фізичного тіла людини. В нього було інше завдання. Також я переконаний і вірю в те, що Біблія також має трохи інше завдання. Чи був Ісус тим, хто найкраще знає людину? Так, Він її створив. Але чи хотів він нам пояснити, як працює людина, чи психіка, чи мозок людини, не хотів. І те саме ми можемо сказати про Біблію. Біблія не має такого завдання, так, щоб всі, скажімо, наукові терміни чи всі інші там процеси в тому житті, яким ми живемо, пояснювати, чи стверджувати, чи заперечувати. В Біблії трошки своє, інше, більше завдання. І тому, наприклад, я хочу зробити певні два ствердження, від яких будемо відштовхуватися. Та? Перше, це не є ствердження, це ствердження з герменевтики. Та? Не все, про що Біблія не згадує прямо, не все це означає, що вона це вже зразу заперечує чи проти цього. Так? Тобто немає такого слова, як психологія в Біблії, так давайте тоді ми скажемо, що Біблія заперечує. Ні, так воно не працює. І друге, напевно, що хочу сказати, що ми взагалі не повинні всі речі в нашому житті, які маємо, наукові чи повсякденні, стверджувати чи заперечувати Біблією. Я не говорю про ті речі, які Біблія прямо заперечує. Я говорю в загальному, що нам не потрібно все лише доказувати, так, згадкою десь про щось у Біблії. Тому що Біблія, вона має більше, інше послання. І знову ж таки, якби Біблія мала відповідь на всі запитання, нам не потрібно би було навіть роботи Святого Духа. Але вона є, тому що, хоч Біблія має великі там або глобальні відповіді, ми не до кінця їх розуміємо, нам працює Святий Дух і нам пояснює, тому є наука і всі інші речі. Тому я думаю, що в Біблії просто інше завдання. Нам треба ствердити, що Біблія не проти психології, Біблія не або психологія не базується на Біблії, але і Біблія не дорівнює психологія. Це віра, це якби основа, істина, і психологія як наука, як певна практика. Ось.
Угу.
Вони не обов'язково мають протиставлятися чи ще щось.
Гаразд, а взагалі психологічні теорії та біблійні істини, чи є у них якісь протиріччя?
Угу. Ти бачиш, можна сказати, що багато людей, навіть особливо тих, які не дуже, скажімо, позитивно дивляться на науку психологію, вони кажуть саме аргумент, що психологічні теорії, вони проти Святого Письма. Що я хочу сказати? Справді, нам треба все досліджувати, і якщо дуже сильно пошукати, то можна знайти ті речі, які протирічать, і тому ми не повинні сприймати все за чисту монету. Але моє певне ствердження, що ті науково доказані психологічні теорії, бо їх є багато, вони весь час розвиваються, саме ті, які визнані науково і доказані, вони не протирічать Святому Письму. І от на цьому нам треба також якби зробити ствердження. Наукові теорії просто допомагають, психологічно, допомагають нам зрозуміти краще, як працюють процеси у свідомості, у психіці, в емоціях людини. Вони допомагають нам це розуміти, вони не протирічать.
Якщо ми сказали, що теологія і психологія можуть служити один одному, і можуть служити на користь, ну, доповнювати і служити на користь людині, то як це практично?
Ну, бачиш, насправді є досить немало різних поглядів, навіть коли ми говоримо про християнство, різних поглядів чи підходів до консультування, в тому числі до відношення саме от методів, так, застосовувати психологію чи ні.
Угу.
Як мінімум 5, є навіть така хороша книга, яку ми даємо нашим студентам для навчання, та, 5 поглядів на психологію в християнстві. Ми особисто сповідуємо інтеграційний підхід до консультування і ним керуємося, коли вчимо студентів консультування.
Розкажи трошки більше, що це таке і чому саме цей підхід, як він працює?
Угу. Ну, бачиш, якщо дуже такими простими словами, інтеграційний підхід, він будує зв'язок, можна сказати, будує зв'язок між психологічною наукою і практикою і християнською вірою чи християнською теологією. Нам не треба говорити, що він пробує їх з'єднати, зліпити щось одне. Нам цього і не потрібно робити. Інтеграційний підхід, він намагається використати ті добрі інструменти, які можемо знайти в психологічній практиці чи науці, і втілити у процес зцілення людини. Але в що вірить інтеграційний підхід до консультування? Перше, в що ми віримо, що головне або фінальне зцілення, воно завжди виходить від Господа. І крапка, так. Друге, в що ми віримо, це те, що Біблія, як Божа істина, вона завжди є в основі відповідей на глобальні питання існування, життя людини, призначення людини, спасіння, відношення до Бога і все інше. Тобто Біблія є центром, базою, і з цього ми починаємо. Тобто ми не кажемо, що у нас є дві основи – психологія і Біблія. Ми кажемо, що Біблія є основою, з якого ми, як християни, розпочинаємо своє християнське служіння консультування. Разом з тим, ми переконані ще в одному, так, або християнські консультанти інтеграційного підходу, що Біблія, як я сказав спочатку, не має відповідей на всі певні детальні такі, знаєш, моменти у функціонуванні людської психіки, свідомості, мозку і чи ще щось. Як і в інших науках, так? Як і в інших науках. Тому ми використовуємо ці інструменти для того, щоб розуміти. Біблія не дає нам відповідь на питання, там, як функціонує, не знаю, там, ті самі речовини в нашому мозку, які сприяють певним емоціям нашим чи захворюванням нашим. Да. Біблія не дає нам пояснення на якісь там, не знаю, інші речі, як працюють емоції, чи як визначити тип свідомості людини, чи тип поведінки людини. Та. На це нам дає відповідь наука, психологія, і воно не протирічить один одному, і воно не конкурує один з одним. Так? Коли ми говоримо про інтеграційний підхід, просто я би хотів дуже коротко такі прості чотири речі. Перше, ми стверджуємо, що в основі, в істині є Слово Боже, як істина Божа, і воно непохитно. Да? Наступне, коли ми підходимо до використання психології як науки, ми завжди хочемо перевіряти, чи щось, що ми стверджуємо, не протирічить ось цій основі. І досить часто, що важливо зрозуміти, деякі речі, які ми називаємо, що вони протирічать, вони насправді не протирічать, але вони протирічать чому? Тому що ми або неправильно, або дуже швидко, або дуже легко трактуємо певні тексти зі Святого Письма. Так, я не можу давати приклади, хоча міг би і навести приклад. Так? Або друге, ми дуже спрощено підходимо до науки психології, не досліджуємо, скажімо, чому так було стверджено, звідки взялася така, скажімо, теорія і так далі. І от якщо це все добре дослідити, можна побачити, що вони і не перечать. Але нам важливо звертати увагу на чи є якісь заперечності, та, в цьому процесі. А ось. І тому, ну, це такі, скажімо, дві основні речі. Та? І на що би я ще звернув уваги, та, на те, як ми впроваджуємо науку в наше консультування, в наше християнство. Ми як християни, покликані дуже відповідально відноситись до науки, та, там, скажімо, аргументовано, найвищими науковими стандартами, а не як-небудь називати, кидатися просто якимись термінами. Ось, і це є важливо, та? І тому наше завдання займатися і теологією, і наукою.
Угу. Як ця інтеграція психології і теології допомагає людині зцілитись, допомагає в цьому процесі зцілення?
Угу. Ну, бачиш, як ми вже говорили, Психологія дозволяє нам мати певні інструменти або складає нам певну структуровану систему уявлень про роботу там мозку, психіки, емоційної системи, ну і навіть, почнемо, скажімо так, і нашого тіла загалом. І від цього ми розуміємо, можемо краще розуміти, що відбувається з людиною на різних рівнях. Теологія дає нам розуміння того, таких базових, найважливіших речей, як працює, для чого Бог створив людину, яке її призначення, що таке душа людини, яке відношення людини по відношенню до Бога і як воно впливає на життя і якість життя людини, так? Питання існування. Ну і знову ж таки, ми мусимо також згадати і за саме такий важливий момент, що людина створена на образ Божий. Так? Це те, що нам говорить теологія. Ми цей факт теж не повинні забувати. І коли ми ось ці всі речі поєднуємо, ми можемо розуміти краще, що відбувається з людиною. На всіх рівнях, як я вже казав. І ми, відповідно, можемо надавати допомогу якісно на всіх рівнях. Ми тоді говоримо не лише про там духовну допомогу, молитву, піст і все інше, але ми говоримо про комплексну допомогу на усіх рівнях, не виключаючи одне другого і не заперечуючи одне другому. Тому ми і вважаємо, що інтеграційний підхід в консультуванні, він є, наш, який ми вибрали, яким ми йдемо, бо він може бути або надавати таку цілісну допомогу і використовувати різні методи. В цьому і суть інтеграції – використовувати різні підходи.
Типу, поєднувати, так?
Поєднувати.
От уявимо собі таку ситуацію, що в мене тривожний розлад, і я, звичайно, що спочатку звернулася до там рідних, близьких.
Угу.
Тобто я їм розказую про свою проблему, я хочу нею поділитися, або я звернулася до когось в церкві.
Угу.
Тобто я все-таки роблю певні кроки, аби вирішити свою проблему. Але мені це не допомогло, проходить там певний період часу. І я не звертаюся далі за допомогою. Що може бути от таким якимось фактором того, що зупиняє мене звернутися от по професійну, власне, допомогу?
Угу. Ну, бачиш, якщо навіть чесно сказати, то справді християнам трохи складніше звертатися, слава Богу, цей процес трошки рухається в іншу сторону, але звертатися до хороших фахівців, які можуть допомогти. І знову ж таки, я не своєю, скажімо, цією фразою не хочу сказати, що їм не треба звертатися до церковних лідерів. Я просто поєдную одне і друге. Але чому їм складно або складніше? Тому що вони десь внутрішньо переживають певне відчуття, так, що от якщо я звертаюся за цією допомогою, я наче якби зраджую своїй християнській вірі, чи я зраджую Богові, так? Тому що я християнин, я маю шукати всі відповіді на питання лише в контексті своєї, там, не знаю, християнської віри чи церкви. Але ж це запитання, скажімо, ментального здоров'я, хворіб ментальних, воно ж ширше за нашу духовність. Ми про це говорили в попередньому нашому подкасті, так? І тому, перше, це наше відчуття, що ми наче зраджуємо. Друга річ – це гордість. Так? Ми не відкидаємо цей момент, тому що гордість – це наша певна така, знаєш, непогодження з тим, або я не можу розповісти іншим, чи визнати перед іншими, що зі мною щось не так. Я завжди хотів би виглядати окей. Бо якщо зі мною щось не окей, то, по-перше, я буду думати, що мій духовний стан не окей, і інші будуть думати, що мій духовний стан не окей. Ну і взагалі, я ж, ну, приклад, та, я боюся бути зламаним. Так, і тому гордість тут грає не останню роль. Нам звернутися за професійною допомогою – це визнати, що я зламаний, я потребую допомоги, але це насправді як це суть, або це частина нашого християнського шляху. Тому я би цей момент також, якби, ну, не знаю, відкинув, так? Ну, і тому є ще такий момент, як страх, так, що якби я очікував, бо мій план в голові був такий, що я комусь розкажу, за мене помоляться, я помолюся, і все мало би пройти, а тут, ну, якби щось невідоме, бо йти до психолога чи до психіатра – це переступити двері в щось невідоме. Ось. Але тут, до речі, ключову роль можуть відігравати і християнські лідери, які допоможуть переступити ці двері. І це теж важливий момент.
Угу. А якщо я таки вирішила до когось піти, до кого я маю йти? Чи це біблійний консультант, чи це психолог, чи це спочатку я маю піти до пастора, він мені підкаже далі, куди рухатись, чи не підкаже, там це, до кого мені з самого початку рухатись і яка різниця, якщо є різниця?
Ти знаєш, я би так сказав, що то дуже залежить від ситуації, але я би точно йшов не до когось, хто може зробити такі, знаєш, таке лице здивування максимального, що це з тобою відбувається, да? В що ти вляпалась, та? Що це з тобою відбулося, від якого нам не стане легше, а стане ще складніше. Тому тут, якщо так проаналізувати своє коло, треба знайти людину, от яка буде тебе любити як Ісус. Та? А Ісус нас любить як? Що би ти вже не зробив, Він все тебе любить, бо Він є твоїм батьком. От коли людина навіть не знає, що з тобою відбувається, але вона знає, що вона тебе любить, та? І ти до неї звертаєшся, то буде перша людина, яка може йти з тобою цей шлях зцілення. І якщо, наприклад, твій пастор – це там людина, яка розуміється в цьому, та, і вона не зробить такий вигляд, та, що з тобою сталося, та, ось, а насправді він трошки розуміється в цьому, і плюс він людяний такий, знаєш, це прекрасний перший крок, насправді. Але також він буде розуміти певні свої обмеження, і він буде вести тебе там духовно і поможе тобі там звернутися до консультанта. Та. Я би сказав так, що пастор – це хороший, скажімо, перший крок. Але разом з тим я би звертався також і до хорошого християнина-психолога. Тобто це людина, яка має християнські цінності, сповідує, що Господь Ісус є в всіх сферах нашого життя. І разом з тим він використовує інструменти, які Господь нам дав, для того, щоб вести далі. Поставити добрий, скажімо, первинну якусь діагностику, вести певний шлях, якщо визначити, звідки походить ця проблема. Ось, і вести певний шлях до зцілення. Тому я би цей момент не відкидав. У мене, звичайно, є ще запитання, знаєш, таке, я би сказав, воно воно важливе, та? Бо ти сьогодні порівняла різних людей, там, і ти говорила про християнських консультантів біблійного спрямування, да? Ти говорила про психологів християн, про пасторів. Я би поставив запитання до самих консультантів. Да? Це теж не менш важливе запитання, яке ми сьогодні собі ставимо. Так, питання яке? Яка наша ціль, коли до нас приходить людина, і ми хочемо, і ми стаємо частиною її зцілення? Що я маю на увазі? Так? Уяви собі, що до мене прийшла людина, яка не знає Господа. Так? От яка моя ціль як консультанта в цьому? Чому я ставлю це запитання? Чому ми віримо в інтеграційний підхід до консультування, і ми називаємо християнське консультування? Так? Воно передбачає, що ми можемо працювати з людьми, які знають Бога, для них Біблія авторитет, і які не знають Бога, так? І для них Біблія і Бог не є авторитет. Але яке наше головне запитання? Розумієш, чому я це піднімаю? Бо досить часто ми боремося з певною спокусою. Якщо я знаю Бога, і до мене прийшла людина, я є консультант, і прийшла людина, яка не знає Бога, в неї певні проблеми, то я думаю, що зразу перше моє завдання, я не дивлюся на хворобу людини, на проблему людини, я дивлюсь на людину, і я думаю, я маю наставити її на путь правди, так? І тоді я думаю, окей, класний спосіб використати її хворобу, щоб наставити, так? Але чи це завжди правильно? Я маю на увазі, що ми навіть говорили з тобою в попередньому подкасті з іншої серії про те, що люди не є проектами. Неважливо, чи вони знають Бога, чи не знають, вони є Божими дітьми, і ми на них маємо саме так дивитися. І тому ми іноді боремося, але ми не повинні, так, ми боремося з тим, що от ми маємо людину тільки привести до Бога. Так? Ні, людина звернулася з певним запитом. І нам потрібно, ми боїмось використовувати там деколи психологію, чи відправити до психіатра, а вдруг оці таблетки їй допоможуть, і вона, скажімо, зцілиться, не пізнавши Христа. Так? І це такий оголив страх деяких людей. Так? Але насправді, і в мене питання, а Ісус, він годував людей, які ніколи потім його не прийняли, так? От, як думаєш?
Я думаю, що так.
Чи допомагав він їх, чи зціляв він тих людей, які ніколи, або вони були біля нього лише заради того, щоб просто поїсти, зцілитися, вигнати якогось демона, там, зцілитися і піти, і ніколи до нього більше не вернулися.
Я думаю, що помагав.
Бачиш, Ісус не робив різниці. Але що саме цікаво, він відповідав на одну потребу і відповідав своєю присутністю і на іншу потребу. Так що я хотів би сказати, що, мабуть, коли ми говоримо про християнське консультування загалом, про, не знаю, поєднання психології як науки, про поєднання біблійного консультування і теології, нам важливо завжди пам'ятати і розуміти одну річ. Люди, до яких нас, ну, яким нам Бог їх до нас посилає, так? Вони не наш проєкт просто, там проєкт по євангелізації. Вони реальні люди. І ми не повинні боятись використовувати різні методи для зцілення, Навіть якщо ми прямо в своєму кабінеті не маємо можливості проповідати Євангеліє і говорити їм, що вони там грішні люди. Тому що сама наша присутність як християн у процесі консультування і є уже певним промінням Божої любові по відношенню, просто присутність. Кожне наше слово не обов'язково воно має бути з Біблії. Воно уже є, розумієш, Божим Словом. Тому що ми є втіленням Бога для цієї людини зараз в цей момент. Ми його голосом є. І тому, якщо людина прямо не чує через наше консультування якісь такі слова, це не означає, що ми не робимо свою роботу погано як християни. І тому це не має нас зупиняти використовувати різні інструменти, в тому числі науку, психологію, психологічні практики, психотерапевтичні методи чи психіатрію у зціленні людини. Ми, як християни, ми покликані зцілити. Бач, і тут цікавий момент, то вже я йду в теологію, але ж ми говоримо і про одне, і про друге. Христос, Він викупив не лише людину для спасіння. Він викупив весь світ, Він викупив всі сфери життя, Він викупив абсолютно все, що є в цьому світі. І тому, він, розумієш, наше завдання викупляти чи допомагати людині зцілятися в різних сферах, не лише коли ми говоримо там про питання покаяння. Хоча ми є присутністю Бога для цих людей у процесі консультування. Прекрасна книга, яку я точно би рекомендував, вона говорить, вона називається «Психологія, теологія і духовність». І вона показує, як оці три речі можуть бути втіленням Бога у процесі консультування. І тому я би, напевно, не боявся використовувати ці моменти. Я би точно, тому ми і є інтеграційним підходом. Ми сповідуємо, що Христос є єдиний Бог, ми сповідуємо, що Біблія є істина, і разом з тим ми використовуємо ті речі, які Бог дав, для того, щоб вести людину до зцілення. А зцілення дає Господь.
Тобто в результаті ми можемо сказати, що психологія та теологія можуть співіснувати.
Вони можуть співіснувати, і вони можуть бути хорошими, скажімо, психологія може бути хорошим інструментом для того, щоб зцілювати людину. А завдання християнина – досліджувати через призму біблійної істини і використовувати ті інструменти, які можуть служити. І тому ми це робимо тут в семінарі.
Власне, це те, про що ми говоримо на нашому напрямі, на напрямі християнське консультування, і те, що наші студенти вивчають на різних програмах. І я думаю, що ми в описі залишимо посилання на нашу сторінку, де є більше про наші програми, на сайт, ви можете там почитати, дізнатися будь-які деталі, які вас цікавлять. А взагалі дякую тобі за ці відповіді. І ви, будь ласка, теж підписуйтесь на наш канал, якщо для вас цей подкаст був практичним, цікавим, діліться ним у своїх соцмережах. І якщо у вас залишились якісь думки чи запитання, то залишайте їх у коментарях, а ми будемо на них відповідати. Тому до наступного епізоду.
До наступного епізоду. Дякую.